Далеко люди зичать, березуть, лай валяли лаліча, пишуть пасочки печуть. Сонце ізійшло, хмара щез, ранку в чистих росах, бо Христос воскрес, лиє хвала стоглоса.
За гріхи твої, мої йшов він на розп'яття, його славте на землі, сестри і всі браття.
Господа славить квітом рясним жовта мала кульбабка, і соловейко співом ясним, і у ставочку жабка. Привіт, голубчику, чи знаєш ти, Христос воскрес, радусно лунає аж до неба.
Мов писаночка, серце розцвіло, душа парити, наче дим кадила, мов до Господа на молитовних крилах до людства Великодня дійшло.
Молодці, а тепер пісенька. Пісенька.
Гарна.